Я ще маленька була, в мене навіть фотографія є, коли ми ходили, він досить часто забирав мене на морозиво. Навіть це, <laughs> це що ж діти, всі люблять морозиво. І ми в парку сіли прямо на траву їсти те морозиво, і виявили, що ми сіли на мурашник. І по нас бігали ці мурахи, тут солодкі, вони ж його люблять теж. Ну, ми фактично те морозиво їм і залишили одне. Але, типу, ну так. Він був дуже веселий, завжди сміявся, завжди був позитивний, навіть коли от вже на війні, на війні він був, він так само постійно дзвонив, казав, що все, все добре, все буде добре. Так само до, до мами дзвонив, заспокоював її, що, що все тут, все окей.
Я з відпустки бі- приїхав, з ним созвонилися, руку один одному пожали, а я в суботу виходжу на позицію, бо я теж йду.
Мої хлопчики дуже тішилися, що в них є дядько, який захищає, який береже, який все. Вони дуже пишались, то вони теж зараз в шоці, що так сталося.
Все побачив, мене хабі Бог забрав, що не забрав. Не.